Доброго дня, колеги! Сьогодні я, консультант по впровадженню S A P B один Жулит Анна, розкрию тему розподіл витрат та доходів в системі S A P Business One. В системі є можливість створити правила розподілу, в яких користувач може вказати відповідні центри обліку, які завчасно створені в системі, і на які потрібно розподілити суму визнаних витрат або доходів, отриманих при продажах. Для кожного центру обліку вказується коефіцієнт розподілу, і не обов'язково цей коефіцієнт <clears throat> повинен бути в відсотковому значенні. Це можуть бути кількісні або вартісні параметри. Головне, щоб сума цього розподілу була рівна сумі, які, яка зазначена як усього. Таким чином, при кожному розподілі система буде ділити коефіцієнт, який вказаний навпроти Ц У, на загальну суму. І цей коефіцієнт буде відноситися до загальної суми, яка вказується безпосередньо в документах закупівлі, продажу, запасах або звичайних бухгалтерських операціях. При створенні будь-якої операції в системі користувач вказує це правило розподілу на позиціях документу. Таким чином він вказує не конкретний центр обліку, а саме правило розподілу. Також це правило розподілу може завдяки налаштувань доєднуватися автоматично в документ. Таким чином, користувачу не треба буде вручну вказувати це значення. Достатньо в налаштуваннях рахунку плану рахунків зазначити відповідне правило розподілу.
<clears throat> Після вказання таких правил розподілу завдяки звітам в системі можна подивитися безпосередньо розподіл згідно введених коефіцієнтів в правилах розподілу. Ми бачимо, що один і той самий документ рознесено по трьом центрам обліку, які вказані в нашому правилі розподілу. Аналогічно є звіт, підсумковий звіт, де є можливість обрати рахунки головної книги, <clears throat> а також дивитися його по розбитим помісячно в різних валютах. В даному випадку <clears throat> звіт побудований трошки іншим шляхом. Ми бачимо саме в одній колонці всі суми, однак бачимо, що вони згруповані по центрам обліку. І для кожного центру обліку вже відбувся розподіл витрат. Ми бачимо загальну, загальну суму і бачимо вже розподілену суму. Таким чином, при згортанні цього звіту ми бачимо суми доходів і витрат в розрізі рахунків, тобто статей витрати доходів, і самого центру обліку вже розподілені і просумовані. Якщо параметри розподілу змінюються з часом, користувач створює додатковий запис на потрібний період, після чого система <clears throat> змінить саме суми розподілу. Наприклад, ми хочемо, щоб з двадцять четвертого року були інші параметри розподілу. Ми додаємо новий період, вказуємо необхідні центри обліку.
І вказуємо загальну суму наших введених параметрів. Запустимо звіт. Суми після розподілу тепер оновилися згідно введених нових параметрів. Таким чином, не потрібно змінювати саме первинні документи, якщо коефіцієнти стають явні лише наприкінці звітного періоду. Дякую за увагу. Тихого, спокійного дня!